Людовик XII, тоді ще герцог Орлеанський, вперше одружився у 14 років з 12-річною Жанною, дочкою французького короля Людовика XI, дівчиною хворобливою, згорбленою, кульгавою. Це буде дуже тихий шлюб, навряд чи обтяжений дітьми, радів Людовик XI, бажаючи позбавити конкурентський орлеанський рід можливості претендувати на корону, адже наречена не могла мати дітей. Шлюб тривав понад 20 років. Жанна мала добру натуру, щиро кохала чоловіка, допомагала йому, коли його ув'язнили. Та заледве вступивши на престол, Людовик XII поспішив з нею розлучитися, заявивши, що між ними не було подружніх стосунків. Це була неправда, але папа римський Олександр VI Борджія став на бік короля. У цьому випуску WAS ми розповімо про найбільш дивні, страшні та смішні історії шлюбів європейських правителів. Ви дізнаєтесь, як мстивий адвокат відплатив королю Франції за свої роги, як правитель Тоскани перевіряв цнотливість нареченої, як відмова одружуватися коштувала життя французькому королю і нарешті як Генріх VIII позбувся своєї нелюбої дружини. Та спочатку натисніть підписатися, щоб не пропустити наші нові випуски. Як аптекар-рогоносець міг помститися французькому королю? 1514 року 19-літній Франциск Валуа одружився з 14-літньою Клод Французькою, дочкою того самого Людовика XII. Наречений високий красивий чоловік атлетичної статури, спритний і сильний, наче Геракл, а от його наречена хворіла на сколіоз, кульгала і була косоока. Присутнього на вінчанні іспанського посла так шокувала негарна зовнішність принцеси, що він публічно назвав її потворною. Та Франциска мало хвилювала зовнішність дружини. Важливіше було те, що 50-літній Людовик XII не мав спадкоємців чоловічої статі, а Клод була його старшою дочкою. Згідно з салічним законом, жінка не могла правити у Франції, і герцог Валуа отримував герцогство Бретань своєї дружини, а після смерті тестя і французьку корону. У цій особі мене не приваблює ніщо, писав Франциск своїй сестрі Маргариті, та в цьому й нема потреби. Я погодився на цю крихітку з міркувань державної ваги. Для любові завжди знайдуться інші жінки, біля мене їх ніколи не меншає. В мене буде достатньо часу, щоб щовечора зривати троянди насолоди з дружиною адвоката Дізома. І справді, і після одруження, і після на рік пізнішої коронації він і не думав відмовлятися від своїх коханок. Навіть більше, біограф другої половини 16-го і початку 17-го століть Брантом стверджував, що король хотів, щоб у всіх дворян були коханки, а до тих, у кого їх не було, він погано ставився і мав їх за дурнів. Зі згаданою в листі Жанною Дізом, дружиною адвоката, в короля були стосунки і до одруження з Клод.
Після весілля він їх продовжив. Сестра короля Маргарита Наварська, одна з перших жінок-письменниць Франції, донесла до нас оповідання про любовний зв'язок брата. Якось молодий монарх пробрався до своєї коханки через прилеглий до будинку сім'ї Дізом монастир, куди король прийшов вночі нібито щоб помолитися. Згідно з однією з версій, адвокат Дізом успішно прикидався, наче не помічає походеньок дружини. Однак, за іншою версією, дізнавшись про роман своєї половинки з королем, розгніваний юрист свідомо підчепив сифіліс у публічному домі, щоб через дружину передати хворобу французькому монарху. Згодом при дворі навіть ходили чутки, що Франциск І помер 1547 року від сифілісу, і він же міг стати причиною ранньої смерті Клод Французької. Через 10 років нещасливого шлюбу королева померла у 24 роки від неаполітанської хвороби, на яку не здужав король, встигнувши народити йому 7 дітей. Перлина серед дам, жінка світлої доброти. Всі щиро оплакували її смерть. Написав значно пізніше про кінець королівського шлюбу Брантом. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це Віка М, Ілля Маєр, Сергій Главацький, Андрій Бондаренко, Владислав Бойко, Данило Рум'янцев, Юрій Карабась, Олександр Пастушков, Володимир Міхневич, Дмитро Рештей, Олег Лунін, Жидецький Юрій, Віталій Брум, Дмитро Ткачук, Наталія Авдеєнко, Роман Яговець, Олексій Дужий, Аня Тіто, Деніс Скворцов, Анастасія Єлісєєва, Максим Новік, Андрій Римар, Володимир Книшук, Андрій Антоненко, Антон Дрепин, Тарас Вечерук, Гліб Бахтін, Юрій Чубей, Артур Понедельник, Андрій Вовк, Олександр Садовський, Валерій Маркус, Сергій Топольницький, Андрій Коляда. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. Як правитель Тоскани перевіряв незайманість нареченої? Фердинанд Медічі, молодший син тосканського герцога Козімо І, готувався до церковної кар'єри і вже у 14 років отримав титул кардинала-мирянина. Та раптова смерть старшого брата, який не мав спадкоємців, відкрила йому дорогу до трону. Він хотів забезпечити політичну незалежність великого герцогства Тосканського за допомогою вигідного шлюбу і зупинив свій вибір на Крістіні Лотаринській, своїй дальній родичці, онучці французької королеви Катерини Медічі. Після смерті матері 1575 року Крістіну виховувала бабця у Парижі на найрозпуснішому королівському дворі Європи. Неймовірно пишне весілля відбулось у Флоренції 3 травня 1589 року. Крістіна привезла багатий посаг, права на герцогство Урбіно і 600 тисяч скудо, великі срібні монети, які ходили в італійських державах 16-19 століть. Але перед першою шлюбною ніччю, за словами письменника тієї епохи Брантома, Фердинанд забажав упевнитися, що його французька наречена цнотлива.
Герцог примусив її сходити помаленькому в красивий нічний горщик з прозорого кришталю і дослідив сечу разом з придворним лікарем, щоб визначити, чи не займана його наречена. Лікар уважно роздивився сечу і на основі своїх знань оголосив, що дівчина така ж чиста, як під час появи на світ з материнського лона, і що герцог сміливо може братися до своїх обов'язків. Він знайде доріжку неторованою. Герцог так і вчинив. Передбачення лікаря збулося, і вранці молодий чоловік у захваті мовив: «От велике диво! З розпусного французького двору дівчина вийшла незайманкою». Коли смертельний ворог – зневажена коханка. Онук Франциска І, Генріх III, був найбільш красивим і любим сином Катерини Медічі, невисокого зросту, ніжної статури, з правильними рисами обличчя і приємною посмішкою на тонких губах. Французьким королем цей принц міг стати тільки після смерті двох старших братів. Це здавалося малоймовірним, і любляча мати намагалася забезпечити йому корону через вигідний шлюб. Першою претенденткою була Єлизавета, знаменита королева-цнотливиця Англії, старша за потенційного нареченого на 18 років. Другою – принцеса Анна Ягеллонка, старша за Генріха на цілих 28 років, шлюб з якою був обов'язковою умовою вступу на польський престол. Була ще ровесниця Катерина, дочка могутнього Франсуа Лотаринського, герцога де Гіза, амбіційна дівчина, яка намагалася завоювати серце принца, однак він знехтував нею. Слухаючись волі матері та брата короля, Генріх відбув до Польщі, де став королем Речі Посполитої, але затягував одруження з Ягеллонкою. Отримавши невдовзі звістку про смерть брата Карла IX, Генріх повернувся до Франції та одружився з Луїзою Водемон, принцесою з Лотаринського дому. Ображена жінка – небезпечний ворог. Катерина де Гіз, яка вийшла заміж за старого герцога де Монпансьє, не пробачила Генріху його нехтування. Невдовзі вона стала натхненницею ультракатолицької опозиції і душею всіх змов проти короля, якого католики-радикали ненавиділи за терпиме ставлення до протестантів. Анонімні листи, пасквілі, памфлети та карикатури градом сипалися на Генріха III. Та й сам король наче дражнив народ. Францією ширилися чутки про його фаворитів – міньйонів. Генріх шокував людей, з'являючись на маскарадах у жіночому вбранні. Після того, як накручений ультракатоликами Париж 1588-го повстав проти монарха, до мадам де Монпансьє прийшов королівський посланець і заявив, що Генріх III вважає її причиною всіх бід і що її підсмажать живцем. Герцогиня відповіла, що на вогні закінчують ті, хто віддається содомському гріху, як Генріх. 1 серпня 1589 року Генріха III убив чернець-фанатик. Людину, яка принесла новини герцогині Монпансьє, прийняли як рятівника. Вона обійняла його, поцілувала і вигукнула: «Ах, мій друже, ласкаво прошу, але це правда чи не так? Невже негідник, зрадник, тиран мертвий? Боже, як ти мене заспокоїв! Мене засмучує тільки те, що він не знав перед смертю, що це я вбила його».
І в істориків є підстави вважати, що вона справді була причетна до вбивства монарха. Величезна фламандська кобила. Король Англії Генріх VIII був одружений 6 разів. Щоб запам'ятати долю всіх його дружин, британські школярі завчають віршик «Розлучився, стратив, померла, розлучився, стратив, пережила». Генріх заслужив настільки зловісну репутацію серед сучасників, що йому було важко підшукати собі знатну дружину. Так, непокоячись за своє життя, йому відмовила Христина Данська. Ще одна з потенційних наречених, королева Шотландії Марія де Гіз, у відповідь на пропозицію Генріха заявила, що вона хоч і високого зросту, але шия в неї коротка. Після смерті від пологової гарячки 1537 року третьої дружини Генріха Джейн Сеймур, яка подарувала йому нарешті довгоочікуваного сина, король був уже не молодим огрядним чоловіком з цілим букетом хвороб. Він шукав дружину на свій смак, яка б підстрахувала його ще одним спадкоємцем. Але й у часи задовго до винайдення Тіндеру вже існувала проблема невідповідності очікувань і реальності. Обираючи Анну Клевську, Генріх VIII керувався її портретом, на якому художник зобразив лагідну милу діву, а зовсім не дебелу жінку, з ростом та огрядністю здатну посперечатися зі своїм масивним нареченим, якою Анна була в реальності. Закохавшись у портрет, радісний Генріх послав формальну делегацію сватів за оригіналом. Але коли у січні 1540 року Анна прибула до своїх майбутніх володінь, наречений був шокований. «Що це за фламандська кобила?» – сказав король присутнім після першого ж свого побачення. «Бог з нею, я її бачити не можу». Втім, Анні все одно пощастило більше, ніж багатьом іншим дружинам Генріха VIII. Через півроку він з нею розлучився і призначив пристойне утримання. І навіть зберіг з нею гарні стосунки. У Раймона, графа Прованського, було 4 доньки. Всі вони стали королевами Англії, Франції, Німеччини та Сицилії. І жодна не стояла осторонь від справ двору та держави. Долі сестер, а також їхній добі 13 століттю присвячена книга американської медієвістки Ненсі Голдстоун «Чотири королеви».